Привезли для нашого клієнта рестайлінгову Шкоду Superb 2019 року випуску з пробігом всього лише 72 тисячі кілометрів, фактично в максимальній комплектації Laurin Klement з двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Full LED оптика, Шкода Crystal Lighting з омивачами фар. По комплектації у нас Laurin Klement, бачимо зразу безключовий доступ на всі двері. По салону він у нас ось такий от шикарний, маємо підсвіточку Шкоду, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Салон у нас білий з перфорованої шкіри Laurin Klement, маємо підігріви усіх сидінь, вентиляцію передніх сидінь, підігрів лобового скла, всі можливі асистенти, топова мультимедіа Discovery Pro, топова музична система Canton, 72 тисячі чесного та перевіреного пробігу та LED-панель, шкіряне мультикермо з пелюстками, датчики дощу, світла, також у нас біла стеля та люк. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією. Місткий та комфортний задній ряд з сонцезахисними шторками, кліматом та підігрівами. Динамічна задня LED-оптика, а також сервопривід відкриття багажника. Три ключі та повна сервісна історія. Цей автомобіль був привезений з європейського лізингового аукціону без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом для нашого клієнта. Тому, якщо вас цікавить підбір саме Skoda Superb, пишіть нам саме зараз.